Заохотити мешканців турбуватись про себе. В Івано-Франківській громаді підбили підсумки проєкту «Місяць здоров'я». Упродовж жовтня можливістю пройти безкоштовні медичні огляди та прослухати лекції щодо здорового способу життя скористались три тисячі триста дев'яносто осіб. Це більше двох тисяч жінок, двісті тридцять чоловіків і сімсот тридцять дітей.
Дуже багато людей зверталося саме за підтримкою до кардіологів, до офтальмологів. Дуже великою, власне, такою потребою було саме У З Д. Дуже багато людей приходили саме в сільські ФАПи і амбулаторії, вони мали свої визначені дні.
Уперше під час проєкту у мешканців були виявлені серйозні захворювання. Це хвороби серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, сечовидільної системи і органів зору.
Перше місце – це хвороби органів зору. сорок шість випадків нової патології органів зору було виявлено, тобто свіжої патології. Люди до оглядів про це не знали. Власне, там і катаракти, і глаукома, і інші порушення зору, а це серйозні захворювання, які потребують вчасного лікування. Також багато було виявлено серцево-судинних захворювань, це і ішемічна хвороба серця, і артеріальна гіпертензія, ендокринних захворювань і гінекологічних захворювань, що впливає на репродуктивну сферу жінок, на репродуктивне здоров'я, а ми розуміємо, що ми про це маємо дбати.
У селах громади працювали медичні пункти. Відтак в місцевих амбулаторіях пройшли обстеження майже тисяча осіб.
Найбільший акцент, знову ж таки, вже два-три роки поспіль, це є все-таки на те, що наша громада більше, ну, орієнтована на те, щоб надавати доступність і якість медичної допомоги на території всієї громади. Оце є, в принципі, я вважаю, найважливіше і на дуже таке велике досягнення, до чого ми дійшли. Тобто починали ми тільки з такої, ну, локальної мережі по поліклініках і дійшли ми до того, що в кожен куточок нашої О Т Г ми можемо дійти, і вузькі спеціалісти мають безпосередній доступ, і вони йдуть до пацієнта.
Окрему увагу приділили дітям. п'ятсот двадцять чотири дитини відвідали стоматолога, а у тридцяти восьми дітей вперше діагностували різні патології. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».